Гола Правда, місто Харків, привітайте! Тобі на стойки?
Да, поки що, да. Чутно, окей. Да? Блін. Все нормально, я не розумію. А, все. О, супер. Окей, ну, врубай.
Поїхали.
Цей вірш просто він дуже багато для мене значить. В принципі, це перший вірш, який я написала, автобіографічний. Тож, да. Діти Харкова. Кожен день я після школи по знайомому району йшла додому. Кожен день одне й те ж саме по району, що знайомий аж до болі, кожен раз я йшла на танці, на англійську та у школу. Рік і другий, третій, ось вже шостий, набридати став мені район, і з нудьги, надивившись різних фільмів, закортіло мені за кордон. Чи у Лондон, чи в Нью-Йорк, чи в Париж, чи в Прагу, Харків — місто добре, та хотілося мені іншого чогось. І от тільки коли почала втрачати, зрозуміла я, наскільки я люблю рідне місто, парки всі та школу, і мій рідний Салтівський район, як гуляли з друзями по ньому, як ходили разом ми у школу. Я згадала, як тут гарно в місті, в Харкові, в ріднесеньким моїм. Як тут добре, взимку, влітку, восени та навесні, як тут гарно, коли сніг вкриває Харків. Чи коли дерева всі, мов в золоті стоять, чи коли пташки тут скрізь співають, чи коли метелики літають. Дуже добре в Харкові завжди. І не дивлячись на всі-всі-всі невзгоди, на розруху та бомбьожки звідусіль, Харків я любитиму завжди. За ті спогади, що він мені подарував, за всіх друзів, що мені він дав, вчителів за всіх, за танці, англійську. І кожен день я вірю і віритиму далі, що вже скоро наша перемога, що вже скоро будемо святкувати і що скоро я піду до школи. Ну, а поки я лягаю спати і сподіваюся, що побачу уві сні, як сиджу за партою із друзями я на уроці, і що вчу уроки вже не як завжди. Дякую.